Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми разом з Дімончиком залетіли в дуже цікавий режим. Якщо чесно, взагалі по картинці я вражений. А ти, Дімон?
Та ти знаєш, в принципі, я зайшов в гру, і я, чесно кажучи, трошечки в шоці від тут реально тут така графіка балдежна.
Да, чувач. Коротше, як я зрозумів по опису, нам потрібно повиживати тут. І виживання, скоріш за все, буде дуже складне. І дивись, тут є ранги. Перший ранг можна отримати, просто виживши 6 ночей.
Угу.
Другий ранг 16, третій ранг 50 і четвертий ранг 100 ночей треба вижити.
Обалдеть. В общем-то, виживати тут можна реально довго.
Да. Тому погнали!
Let's go, let's go.
Затестимо цей момент. Кстати, тут зато спринт працює, можна швидше бігати.
О.
Так, пожди, а де для двох? О, все, пошурували.
Ось до interact, поняв? Треба за цим чуваком поговорити, напевно, да?
А, давай.
Чи ні?
Погода не дуже ідеальна, але він щось написав, типу, навірно, типу, можна. А, надо прям забігти в сам цей, поняв? В сам гвинтокрил запригнути надо.
Ага, поняв.
І воно є капітан, поняв, пінгвін капітан у них. З ума зійти, давай.
Обалдеть. Погнали.
А вони ще телепортуються, ще поки нам не можна.
Ага. Не пускає.
Не пускає. О, що вже можна? О, я зайшов.
О, і я зайшов.
Все, чуваче. <laughs> Зараз ми полетимо. Я взагалі не знаю, що тут очікувати.
Ну, зараз та й побачимо.
Так,
Диви, бемц.
easy режим, normal і hard. Що ми підемо?
Ну давай, не знаю, нормал.
Давай normal, все, я вибрав. Так, у мене є якась халабуда.
Що, ми лапухи якісь?
О, чувак, це вообще рознос, диви. Бемц?
Що?
Бемц. У нас є база.
Оба.
<laughs>
Оба. <laughs> Непогано.
Так, тут є вивчення, чуваче!
Обалдеть.
Тут якийсь молоток, за гроші можна щось добудувати. І тут якийсь survivor, це наш чел, чи що, я не можу поняти?
Сурвівор прибіг. Ну, напевно. Дай, пішов, диви далі по своїм ділам.
А, так він, походу, нам фармить. Так тут ось один ще спить, один сидить, вони, походу, трошечки цього погано себе почувають.
Походу. А тут можна хілитись, бачиш, плюсики такі літають.
І ще якийсь. Да, я поняв. Я ще поки не бачу, скільки ми хп. І я бачу, що infected coming через 4 хвилини.
За 4 хвилини, да.
Якесь зараження. Так, у мене є, виходить, якийсь repair tool, remove building to build your base. Ага, ми можемо окремо будувати за гроші бази. To mine anything і меч.
А я тут, Сань, я тут то його наробив ділов.
Так, ну, я, походу, підібрав, я не знаю. А як відкрити?
Ну і я теж, да, підібрав. Квести, почекай. Recruit, a survivor to join your. Ага, нам треба оцього сурвівора, поняв? Треба йому сказати: братуха, го до нас в кемп.
Угу.
А ну.
Ага.
Бемц? Диви, він привдівся.
В натурі? А я камінь добуваю просто. У мене багато каменів вже є.
Він тепер з нами, поняв?
Я вугілля якесь добув, чувак.
Ну, балдеж, балдеж, работай. А я почитаю поки.
Давай, давай. <laughs> Чуєш, чуєш?
Тю-тю.
Пацан, так ми можемо землю даже добувати, диви, рівчак рити.
Обалдеть.
І у нас всього-то на всього ще остається 3 хвилини, і там воно та інфікована якась штука, як я поняв. І тут ось ще люди бігають, ти бачиш, їх тут багато. О боже, Дім, мені то не подобається.
Да?
Чуєш, апгрейд база за 170 баксів, у мене 162.
Ой-ой-ой.
Я поняв, гроші, короче, сразу дає. А дерева можу добувати? У мене 162, я добуваю, підбираю. Да, все, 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 Дімон. Я поняв тему. Короче, в чому ситуація? Дивись, ми фармимо ресурси, получаємо гроші на баланс. У нас один чоловік тільки у нашій команді. Я можу зараз йому recruit server. Так, я його зараз попробую рекрутувати. Нам треба просто люди в команду.
А я тут якогось кента поставив.
Бенц?
З псами.
Все, я його зробив. Це, походу, чувак, це наша типу аля як башня. Ось він 50.
Да?
А, ти цього поставив, він 80 доларів коштує. Ну якщо нам захищатись, то давай я поставлю ще одного ось тут, ще одного ось тут. More survivors needed.
А, я бачу, ось, да, я нажав на нього кнопку і поняв все.
А. О. Обалдеть, ось поле якесь. Коротше, нам треба ще люди, бо я не можу більше нікого поставити. Це ми їх рекрутували, поняв? Вони стали нашими. І ми їх, типа, за зарплату, типа, поставили, поняв? І вони тут ходять. А фішка в тому, що якщо ми будемо бігати по галявині, поняв, і оця вся двіжуха, тут ось ще бігають люди, просто одинаки, поняв?
Ага.
Ось звичайний пацан. Може, я йому зможу допомогти і взяти його в команду, якщо це не зомбі, звісно.
Може.
А, чувак, це, мабуть, зомбі!
Це зомбі.
Ладно.
<laughs>
Так, я його рубашу. А, пацан, так тут зомбаків легко бити.
Хорош.
А можна я вальнути?
Все, поняв, а то я вже прибіг тобі помагати. Не знаю.
Ні, не можу. Жалко.
Хе-хе-хе.
<laughs>
А то, бачите, вже махає, махає.
Ну. Так, дивись, старина, у нас тут ніч. Починаються, коротше, жорсткі проблеми, як я поняв. І у нас інфікація буде через 48 хвилин.
Ну це, походу, хвиля просто буде йти, поняв? Просто, звичайно, напевно, як хвиля.
Ну, напевно, но нам треба ще люди. У мене тільки 211 доларів. А що я можу з білди построїти? Ну, нічого такого. Світильник можу поставити. Диви, зато гарний такий. Да?
Напевно.
І тут якісь штуки є, типа, надо 230 хліба, 10 заліза, 4 вугілля і ще 0 якоїсь штуки. І ми тут можемо за гроші вивчити чувака з пістолетом, вивчити чувака з дробовиком.
Навіть так.
Поняв? Вивчити кайло крутіше, як я поняв. Давай я вивчу чувака з пістіком. Все, пішов прогрес.
Угу.
Бо нам треба якось прожити, ну, довгенько хоча б. Якщо ми вивчимо чела з пістолетом, то. Ні, він у нас все одно лок. О, все, відкрився, він 100 баксів коштує, у мене нема грошей на нього. Як я поняв, ми його все рівно не поставимо, бо в нас тільки два чоловіка в команді.
Я тут зараз, походу, якусь штуку таку поставлю. Отако десь давай.
Що там, що там?
Отут того. А ну.
А ну.
Опа.
О! Все, repair needed. А що це ти поставив таке? А ну, давай покупаємо його.
Ну, як мені написало, то воно, типу, ну тут повинно гроші заробляти, поняв? А там зомбаки нападають, зомбаки нападають, диви.
А. Уже нападають? Ох ти йо-моє, Дімон!
Да, на нашу базу.
Наші чели щось там пробують робити.
<clears throat>
І вони пару чоловік уже завочили.
Ага.
Ну, як чоловік. А, так вони прям базу б'ють.
База under attack, каже, чуєш?
Да.
Надо захищати.
Ось що ще, пацан. База впала, Дім!
База впала.
У нас нема бази!
Ой-ой. <laughs> Халепа. Базу треба реально крепко так укріплювати, поняв?
Походу. Один день тільки прожили, все, 150 кешу ми получили.
А.
Давай заново.
<laughs> Ну давай.
Ми на першому левелі просто слились. Я тепер поняв тему, чуваче, ми не будемо щас ставити пациків. Дивись, я поняв, я поняв. Дім, в мене така ідея в голові люта.
Давай. Опа.
Оп, game difficulty.
А що це?
А, нам, походу.
А в нас зразу появилась база, поняв?
Да. Походу, по сейву якомусь, чи що? Ось ці чуваки, ну вони ще не наші, поняв?
Напевно.
Вони ще не рекрутери, як я поняв. Давай я його рекрутірую.
Да, це звичайний сурвівор.
Да, ми їх рекрутуємо, але не будемо за гроші поки що давати їм роботу оцього копійщика і подобну штуку. Я щас просто вивчу дробовика, пацана. Отако.
О, как.
Дробовик пацан.
Ага.
Ти тепер займешся тим, щоб потім найняти їх на роботу, а я займусь тим, щоб заробити грошей і поставити щось для укріплення.
Он як.
Бо в нас все квести, типа, побудуйте якусь загорожу, побудуйте деф, купіть пушки, проживіть одну ніч. Отакий у нас момент. Поки що. І походу на роботу ми їх теж будемо брати, ставити ото, що ти ставив з деревом, поняв?
Угу.
І вони будуть ходити туди ліс рубати, поняв? Ходити камінь добувати, пшеницю садити.
Да. Тут якось треба це діло до автоматизації довести.
Да, бо поки що, як я розумію, нам треба чисто пробувати виживати.
А я бачу, де є кент. Ну, типу, як нормальний, поняв?
Ага, оце до нього треба, бо його треба рекрутувати, треба оце побігати, ще цим позайматися.
Я поняв. Ну, я побіг тоді до нього.
Бо я поки чисто. Хорошо, у нас ще 2,5 хвилини, я чисто грошима щас займаюсь. І вирубаю трохи зомбічів, щоб спокійніше тут можна було бігати. Бо це ж прикинь, це якщо ти робиш, получається, місце, де ти будеш добувати руду, наприклад, да?
Угу.
І чуваки туди будуть ходити, то треба їм обезпечити шлях, щоб там стояла охорона якась ще по дорозі.
Ньо. Напевно, да.
Це ж вообще з ума зійти. І на нас напад буде через 2 хвилини. І мені ще подобається, що тут гору можна зрубати, і вона стане типу рівною. Це вообще з ума зійти.
А я сам наняв цього кента, але він за мною не йде. Поняв? Він просто собі стоїть, тикає.
А, так він у нас в команді, бачиш, у нас 2 з 5. Він собі там хай втикає, поняв?
Да? Ну ладно.
Угу. Нам головне тільки розібратися з цими пациками, бо дробовика то ми вивчили. А, ось ще якийсь чувак, це людина чи ні? Це, мабуть, зомбіч. Да, це зомбіч.
Ще одного кента наняв. Він просто прийшов до нас, прикинь.
О, вже три. Оце хорошо. А тепер, дивись, у мене є 180 баксів.
Ага.
Щас я беру build tool, вибираю пацанів.
Ну, в мене 343.
Я можу поставити пацика з дробовиком.
Давай би я поставив. Да, я теж можу.
То давай, давай, давай з цієї сторони, звідки вони приходять, там де черепок червоний.
Все, йду, йду, йду. Давай куди?
Я ось одного поставив. Ну, мене на другого в мене нема грошей.
Отако просто, да? Ну все, я поставив.
Я хоч і збирав, збирав гроші, але в мене не хвата. Давай я, може, щас попробую швидесенько дозбирати. Бо тут ніч, зомбічів само собою більше стає. Бо за те, що ти їх вбиваєш, грошей, походу, не дає, як я поняв. А от за дерева дає. І мені ще подобається, що ти дерево зрубав, появляється маленьке, якщо ти його оставляєш, то воно виростає потім.
Да.
Так, і на нас щас напад буде, Дімончик.
Да. Я тут трошки цих понаставляв.
О, шипи. На них можна наступати? А, ми можемо по ним ходити.
Ага. Ну, хоча б так.
Хоча б так. Ну прикинь, коли тут вся команда велика грає, ось, наприклад, 10 чоловік, да? Тут же ж все вивчати швидко можна. Ну, хтось те назбирав бабла, хтось на те.
Да. І буде балдеж.
Так, у нас хвиля один, я поки не бачу, де вони, але я стою чисто. О, я бачу, вони йдуть! От прям точно там, де отой череп, ідуть з цієї сторони.
Угу.
Так пішли їх зустрічати, бо вони ж на нас, по ідеї, агритись не будуть, вони будуть чисто на базу бігти. Ось їх тут небагато, їх тут четверо.
Ну, в той раз якось наче їх було більше, чим просто четверо.
От я точно не пам'ятаю, ми просто пізно прийшли до бази, поняв?
Може.
Можливо, ну так то перша ніч легко дефається, як я поняв. А воно ще біжить один. І ми навіть без наших пациків нормально валимо, поняв?
Угу.
Ось, бачиш, на ще не агрився. Ну пацани прям з дробовиками хорошо.
Ой-ой-ой.
І вони прям йдуть, поняв? Йдуть, йдуть, вони все спавняться.
Ні, вони якось тако, один через один агряться.
А я прям сюди на череп прийшов, ну все, тут байдуже їм.
Ну, ось, о, Кен тільки що в мене прям перед лицем появився. <laughs>
Да. Та їх, мабуть, було і більше тоді, чим 4. Просто ми наждалися. І все, наступний напад через 5,5 хвилин. Нормально.
Все, да, нормально.
І в мене є 250, получається, доларів. Я куплю покращення кайла, напевно, ні?
Можна.
Research. Тут можна потім будинок. Десь потім метал можна добувати. Потім десь метал добувати. Ну, коротше, дві кайло прокачується. Це воно, по ідеї, в нас потім в руках прокачається, правильно?
Повинно, да. Ну тут, до речі, оцих штук, обалдеть, скільки є всяких прокачок іменно.
І нам ще каже, що. Да, тут же щось у пушки можна купляти за 200 баксів, пістіка можна взяти, прикинь. А я й не бачив.
Ню.
Armor можна окремо купити, шапку, нагрудник, ще одну шапку. Так, а вивчення кайло у мене, типу, вивчилось. Тепер воно, виходить, у нас нового левела. О, все, ми прожили, диви.
Ага.
Получили одного вижившого, получили 150 грошей. А можна оцього пацика ще вирубати? А я просто не можу поняти з хлібом момент. Це у нас, походу, його менше стало.
Ну да.
Правильно?
Тільки я не поняв, нам же ж тоді якось його треба заробляти, цей хліб.
А, да, треба заробляти.
А ну є ось ягоди.
Да, у нас 277, у нас менше. Походу. А ну, попробуй ягоди позбирати.
Опа, я підібрав.
283. Да, ягоди дають, ягоди дають.
Все, суперсько. Окей.
А Assign Job. О, диви, можна білдера додати, міньора, фермера можна додати, тільки ферма потрібна. Ну, я думаю, що нам поки що зарані така тема, ні?
Можливо, у нас, до речі, виживші йдуть там, диви. Зразу двоє.
Де?
А воно прям попід хату нашу прибігли.
О, а, бо я ж вибрав виживших, поняв?
Да.
Там же ж можна було вибрати або гроші, або виживші, як я поняв. Я виживших вибрав. Щоб більше людей було.
І я вижившого вибрав.
От, щоб більше людей.
<laughs> Тільки я, ну, випадково вибрав. <laughs>
<laughs> Ну, я теж, я не думав, що це вибирати треба. Але проблема в іншому, тепер же ж вони більше їсти будуть.
Ну, тоже дам.
Тож, да. Значить, диви, так як їх уже багато, давай знайдемо щас місце, де вони можуть рубати дерева.
А, я зрозумів. Я поняв, як ця система працює. А ну зараз я поставлю цю штуку.
І там зона буде.
А, ось до.
Да.
О, ще один виживший прийшов, братух.
Непогано.
Ну ми не можемо його взяти в команду. Надо апгрейдити базу за 170 доларів.
Да.
170 баксів. Блін, якось так швидко гроші втрачаються. Давай попробуємо побудувати щось. Типу, у мене ще 116. Щас я попробую дофармити, щоб в мене було 150 і ну, поставити, щоб вони дерева хоч фармили. Чи ти ставиш, щоб дерева фармили?
Я поставив, щоб дерева фармили.
Бо я знайшов місце, де вони можуть добувати їжу, воно тут прям поряд. Бо нам ще їжу теж треба. І на нас нападуть через 1,5 хвилини. Так, це ти поставив, щоб дерева було, да?
Дам. А ну, тепер відправ його.
Хорошо. А я тут біля тебе прям.
А, я поняв. Ну зараз я попробую відправити якраз.
Попробуй, бо нам же сюди ще охорону треба. До нього, поняв?
Так, ось до Woodcutters чи Cutters. Ось до, да, і він пішов.
Все хорошо, а я тут охранника поставив.
Диви. А, він трохи завтикав, диви. Він застряг.
А, блін.
<laughs>
Ну давай йому очистимо територію, напевно.
Ну зараз, зараз. Опа, все, я його випхав.
Ні, ну кожен раз ми ж не будемо його випихати.
Все, диви, рубає. Я не думаю, що його можуть убити.
А, не знаю. Блін, а якась зона така цікава. А як зону подивитись?
А я вже, чесно кажучи, не знаю. Ну ти можеш через build меню подивитися. Типу, ще раз вибрати просто цю лісопилку.
А я не можу вже, може бути тільки одна написана.
А, ну, проблемка, напевно.
Давай щас задефаємося, виберемо бабки і попробуємо щось зробити толкове, бо у нас уже і так тут один виживший просто стоїть, жде.
Да, втикає.
Бо я би ще, звісно, щось би прокачав би. Наприклад, палатку можна прокачати. Або ось за 170 баксів можна нашу базу прокачати. Ось апгрейд баз 170 доларів.
Нам би ще
А в тебе скільки?
майнерів поставити. У мене 61. Я ж поставив цю лісопилку.
А, ну да, я поняв. У мене 167, мені ще чуть-чуть. Щас я може.
О, 101.
А.
Капнуло, капнуло, він там порубав, поняв? Мені капнули гроші. Тобі капнули?
Да.
Чи ні?
А мабуть, ні, я не знаю. Ладно, я базу прокачую. А, ну я трошки прокачав, в неї тепер більше хп, але людей все одно 5. Бо я хотів пістіка купити, але я вирішив базу прокачати.
Поняв. Ну я вже на поготові захищати базу.
Давай, чувак, я вже рубашусь. І я ще що, Дімончик, поняв, у нас тут, походу, можна зберегти гру.
Напевно.
Бо тут ось кнопочка є зберегти, то ми можемо взагалі потім продовжити, ну, знову тут.
Ну, це тільки якщо кенти понатикають купу вподобайденів, правильно?
Ну, звісно, чуваче, як без цього.
Не. <laughs>
Можливо, вони нам ще в коментарях напишуть взагалі, як тут правильно що робити, і що в першу чергу треба ставити, і взагалі на що треба брати, акцентувати увагу і так далі. А я поки що рубашу пацків. І взагалі вони на мене не сильно агряться, але потім починають агритись. Ну я думаю, що ми зможемо також і довгенько дефатись, спокійненько.
Та, в принципі, да, вони поки що не суперсильні.
Угу. Вони поки, походу, без обладунків всяких, я думаю, далі буде набагато складніше.
Я теж так думаю.
Мені здається, що буде прям складніше, складніше. Але чим більше людей, тим легше виживати. Прикинь, після кожної хвилі кожен взяв гроші і кожен щось може прокачати. Це ж взагалі з ума зійти. А ну, блін, насправді трошечки. Трошечки вони дамажать. Треба буде зайти потім в базу похилитись.
Ну, ти, в принципі, і сам поступово нормально так відновлюєшся, як я дивлюсь.
Да-да-да, кстати, як варіант. Ну і що, коли там? А, воно ще є пацки. Ну вже просто світає, вони, по ідеї, до ранку кінчаються.
Ну, повинні. <laughs>
Та повинні вже, точно, що повинні. Бо я вже втомився їх ходити рубати, але за них теж гроші дають, кстати.
Угу. Все.
Да, оце вже все. Наступна атака через 4,5 хвилини.
Chill out.
І коли нам там скаже, що все бомба.
<laughs> А ти спитайся.
І я готовий взяти грошики, Дімончик.
Да, я теж візьму гроші, поки у нас все одно ще немає слотів під сурвайверів наших, але ну що ж поробиш.
Ну, що поробиш? У мене з 370 доларів є. І у нас нема тільки того місця, де вони можуть камні добувати, правильно?
Угу. Ну, ось у нас недалечко, ось тут прям буквально за пригорочком є.
А ну, ну.
Наче така, знаєш, поняв, що може буритися вниз кент буде хіба ж.
А, да. Ні, ну воно таке, типу, наче й камні, можна тут і поставити його.
Да, можна попробувати.
О, зомбі перед лицем просто пропав.
Що, будеш ставити чи мені поставити?
Ну я щас поставлю.
Давай.
Ти зомбіча прибери.
Де?
А тут був тільки що, вже нема.
Лол.
<laughs> Прикол.
<laughs>
Так, ладно. Шахта. Mining post. Unlock miners, miners generate income. Must be placed. Ага. Ага, я понял. То воно невеличке, воно якраз на таку, типу, штуку і ставиться, поняв?
Да. Ну давай.
Блін, я походу. Не цього, не цього, я походу я криво поставив, чувач. А, ні, вроді нормально, вроді нормально.
Де зомбак?
От він, бач, появляється і пропадає.
А, і пропав.
Ладно.
Да-да-да, прикол якийсь.
Все, давай його repair. Все.
Опа. І тепер треба піти відправити сурвайвера сюди.
Да, і ще одного тут поставити на деф.
Ну, опять же ж таки, запитання. Я не думаю просто, що вони можуть його задамажити якось.
Ну, як варіант, да, я бачу, ти відправив.
Да.
І до нас ще один прийшов ось.
Ось він, да, стоїть з кайлом?
Да, він пішов, пішов. А, мабуть, це коли я кайло прокачував, то я прокачував кайло майнерів.
Все. Думаєш?
Угу. Я щось думаю, да.
Та ні, воно так якось окремо, я думаю, це конкретно для нас.
А, можливо, да, ось Mining Production 50% окремо за 400 баксів прокачується.
Тут ось до нижче, ти нижче можеш проскролити і побачиш, що там є, ну, окремі прокачки під ці штуки.
Да, я поняв, поняв. А ти бачиш, тут можна нижче, ще нижче, типу, листати. Просто мені здається, що там далі буде відкриватись.
Може бути, да, може бути.
Ага. Окей.
Не всі карти зразу розкривають, поняв? <laughs>
<laughs> Так ладно, щоб таке купити, я би оце якось збільшив ліміт наших чувачків.
Да, але запитання як?
Мені здається, треба палатка. Ось о, complete за 50 баксів я її був прокачував. І що, якщо я ось отута? Ось вона, 350 доларів. Блін, багато якось. Да, воно збільшує популяцію на 4 чоловіка.
Ну, у мене є 470 баксів, я можу поставити.
Давай поставимо. Дивись, що до нас прийшло!
Казав 350?
Дивись, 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 хто тут?
Де, де, де?
Та ззаді бази. Ось скаче, диви.
О.
Поговорити з ним можна. <gasps> У нього за черепа можна купити штуки класні, чуєш? Це мандрівник, це трейдер.
А.
Ну, у нас тільки два черепа, ми нічого й купити не можемо по факту.
Так, а ти можеш, ну, в тебе є кнопка, типа, поняв, справа. Ти те саме там купляєш. Ну, майже те саме, не все те саме, но.
А. А, я поняв, поняв, все, да. Просто в нього свої якісь штуки.
Да.
І в нас опять ніч.
Так, окей, 350 оце палатка, да, ти кажеш?
Да, давай, быстро, став, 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 став палатку.
Ставлю, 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 ставлю. Бемц.
Ого, ти її поставив. Ладно, давай її.
Хай буде.
Давай її лагодити, бо нам треба щас людей набрати. Бо на нас щас нападуть через 30 секунд, чувач.
Будуємо. Все, є популяція.
Я цього роблю, я цього роблю. Я цього вербую. Все, завербував. У нас тепер ліміт 9 чоловік, поняв?
Ага. Ну, та чи назис?
Ну, у мене 225 доларів. Давай я поставлю ще одного пацика, який буде захищати цю всю двіжуху. Отак от тут десь. No enemy. А, нові вороги замічені, чуєш?
Ай, вони, поняв, будуть кидатися цими, поняв? Списами.
Ой-ой-ой, от то для того нам і надо дальня атака.
Да.
Так, давай вдвох їх розвалювати якось, тому що ця вже буде ніч набагато складніша. Я бачу, в тебе вже і хп не так багато.
Да, якось вони мене дуже сильно задамажили швидко.
Вони тебе й з'їли, Дімка!
Да, 8 секунд, я встану.
А, ти, я поняв, тут ти не вмираєш, типу.
Да, походу, да. Тільки якщо, може, ми обоє помремо. Або башню, цю базу коли зламають.
Так, чувак, їх уже тут геть багато, ти коли там встанеш? А в тебе не хватає грошей на пістіка нас?
Я встав, я встав.
Ну, бо в мене, мабуть, вже хватає.
Ні, в мене всі бабки випали ще й з мене.
Щас, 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 щас.
А ну?
Weapons, пістолет. Все, чуваче.
Ти, походу, ще й гроші втрачаєш, коли помираєш, поняв? Якусь частку.
Походу, но зато в мене пістік є. І тут нема куль. Тут він, коротше, нескінчений, як я поняв.
Хорош.
Оце хорошо. Ну, це, звісно, не супер жорстка тема, но набагато краще. Що їх можна обходити, поняв, заставляти йти в іншу сторону, і поки вони будуть за тобою йти, то наші чели будуть їх розстрілювати.
Угу.
Бо ти дивись, бо ми їх убиваємо, грошей багато дає, і ти можеш собі теж пістика взяти.
За скільки ти купив пістіка?
Нам базу б'ють за 200.
Так, піду я й собі пістіка куплю.
Давай, чувак, потрібна річ.
Таки дам.
Дуже потрібна річ, особливо зараз.
Да. <laughs> Пістік прям вообще толкова покупка вже на таких парах.
Да, бо ми би без пістіка тут, скоріш за все, би щас би помирали крепко. І воно, кстати, оті чели зі списами.
Було б тяжко трошки.
Ну він, кстати, пістік так не супер точно стріляє.
Але вони щось.
Ну ми задефались, мужик.
Ось один вообще це не.
Ми прям задефались.
Ну, все, хух, каже, enemy destroyed. <laughs>
<laughs> Так, до наступної атаки вже бажано такого, знаєш, прискоритись, і кого ми візьмемо? Бабки чи пацика? Я думаю, що пацика можна взяти, бо ми ж можемо їх потім розділити опять, типу, щоб добували, ще щось.
Та воно то так. Ну там, походу, можна не одного відправляти, поняв? Ну ладно, давай візьмемо ще одного сурвайвера. Я взяв.
Давай, я теж взяв.
І одного я би відправив, а ну, можна двох? Да, можна двох. Я відправив ще одного на ферму дерева.
Все, да, бачу, бачу.
Угу. А ти одного відправиш тоді на шахту.
Оце клас. Да, щас ми його дочекаємося тільки. У мене ще 425 доларів, я би щось, можливо, вивчив, ні?
У мене 280 тільки. Я був помер, у мене гроші на два поділилися, поняв, та й випали. Прикол.
А. Бо поняв, я прокачував лінійку з дробовиками, а є чуваки з пістіками, а далі снайпера, а далі ще турелі.
Угу. Там прям купа всяких кентів.
Да, ну так як у мене 400 баксів, я би, можливо, поставив би ферму їжі. У нас тут є недалеко, і вона прям поряд з лісорубами, а є ось в цій стороні теж прикольно. Ти їх можеш поки завербувати, у нас якраз двоє можуть сюди стати.
Угу.
А отут я поставлю щас ферму їжі, бо вона прям дорога, ця ферма їжі, поняв? А, ні, пожди, це окремо ферма.
Чуєш? Це прям.
В якому сенсі окремо?
Ну, в отакому.
А, я поняв.
Лагодим, лагодим. <laughs>
<laughs> Получається.
А, ще, й, кстати, як варіант, ми так, можливо, базу можемо лагодити, поняв?
Може бути, може бути. Ну тільки вона.
Вроді ціла уже.
А ти, да, вроді ціла вже. Починив.
Вроді була покоцана, бо її хтось дамажив.
Угу.
Так десь ферма є. Ти людей завербував?
Окей.
А, ось ще одне.
Да.
А, тут це просто один ще прийшов, я поняв. А давай я йому роботу дам на ферму і на шахту одного відправлю. Він іде? Да, він, дивись, став фермером.
Ага. Цікаво, як він зараз буде то все робити.
Я прям не знаю, але мені здається. Дивись, сапає грядку.
У. <laughs> Прикольно.
Обалдеть. Ну, коротше, тут що треба робити? Получається, збирати гроші для того, щоб ще одну палатку ставити.
Получається так. Ну, у мене 439, я можу і ще одну вліпити палатку. І завербувати зразу цього кента.
А, ну давай. Давай, давай, тільки постав її десь збоку, бо тут якось тако на одній з.
Давай. З якого боку?
Ну, десь отут постав.
Отут десь? Тут? Давай тут.
Давай. О, бо в нас прям вечеріє уже.
Де?
Я би оце перед цим, знаєш, зберігся отако. Опа.
Зберігайся.
І вербуємо чела.
Давай.
І я думаю, друже, що ми вже будемо, знаєш, трошечки в наступний раз дефатись від цих зомбачів. Тому, друзі, якщо вам це відео сподобалось, бо мені, якщо чесно, режим мега сподобався, а тобі, Дімон?
Да, в принципі, дуже, дуже цікаво і дуже якось необично таке бачити в Роблоксі.
Да, і іменно через те, що тут є збереження, я думаю, що ми ще не раз можемо сюди зайти. Обов'язково ставте свої вподобайдени, підписуйтесь на канал. І всім пока-пока.
Па-па.